Вітаю, шановні друзі, слава Україні! У нас розпочався сьогодні черговий парламентський пленарний тиждень для парламентсько-президентської республіки. Хто забувся, я нагадаю, у нас парламентсько-президентська, а не офісно-президентська республіка, взагалі-то за Конституцією. Ця подія має значення, тим більше це фактичний початок нової сесії, нового сезону, і сьогоднішній день був дуже і дуже цікавий. От ми про це все зараз з вами поговоримо. Але перед тим, як завжди, я хочу зробити кілька коротеньких нагадувань. Хто ще не підписаний на мій канал в Ютубі, дуже прошу підписатися. Вам не складно, мені приємно. А крім того, є певні алгоритми YouTube, які допомагають більше розповсюджувати цей контент. Це в першу чергу перегляди постійних глядачів, далі поширення, вподобайки, оті дзвіночки нагадування, коментарі тощо. Якщо вам, звичайно, тільки подобається те, що я говорю, якщо вас це зацікавило, то буду дуже вдячний за такі вияви уваги. А тепер переходимо до справи. Узагалі-то, за Конституцією у нас зараз мало закінчитися літні парламентські канікули, відпочинок депутатів і початок пленарної осінньої роботи. І завжди оті перші тижні вони були досить насичені різними достатньо знаковими подіями. Зараз воєнний час, фактично Рада працює безперебійно, ну, безперебійно, знаєте, іноді дивишся на те, як вони працюють, і думаєш, краще б вони трошки більше канікул собі взяли, ніж так, ніж те, що вони роблять. Ну, але менше з тим. Хто хотів відпочити і так відпочив, кому вдалося заникатися, тому пронесло, кому не вдалося, то там дехто попрощався з депутатськими мандатами чи дістав якісь певні кримінальні провадження. Ну, це так, показуха більше. Тому що насправді ми знаємо, що більшість депутатів із саме правлячої партії не особливо сиділи в цей період вдома. Просто зуміли добре, гарно організувати для себе прикриття документальне. Ну, хто тупіший, тому не за наглість, не за зневагу до України, до наших проблем і бід, а саме за невміння і тупість дістала, прилетіла трошки якась там певна покара. От, власне, і все. Тепер щодо сьогоднішнього. Осінь, початок осінньої сесії. І сьогодні зібралися депутати із дуже цікавим показовим порядком дня. От знаєте, я ж за свої 12 років у Верховній Раді навчився всі ті підкилимові ігри, всі ті підспудні течії тихі розбирати і розшифровувати дуже легко. Серед різних людей доводилося там сидіти, ну, з деким, можливо, і темному провулку не захотілося б зустрітися колись, а деякі були дуже цікаві, дуже добропорядні люди. Різні люди були в нашому парламенті. Але серед них мені вдалося розшифровувати дуже багато речей, які багато хто би у владі українській хотів би зашифрувати і заховати. От тільки сталося так, що з приходом тієї зеленої команди молодої, як там Черновецька казала, моя команда молодая делает что-то там хорошее, наверное, ну, з хорошим не дуже виходить. Так от, з приходом цієї команди всі мої вміння коту під хвіст.
Толку з того, що щось розшифровувати, коли все настільки тупо, явно і відверто. Ну та що поробиш? Знаєте, у нас різні були еліти, і псевдоеліти, і контреліти, і антиеліти, а вони проходили якийсь певний суспільний вишкіл. Вони все одно приходили в парламент з чогось, звідкись. Це могло бути щось зовсім дуже нехороше, це міг бути дуже негативний досвід. Але ті люди заходили з певним досвідом і певним розумінням. Я досі пам'ятаю, як, скажімо, там деякі стародонецькі повчали, скажімо, там молодих депутатів там своєї фракції, це звучало приблизно так. Ребята, запомните, вот здесь все очень открыто, кажется, лежит, а вы поосторожнее. Ручки-то у вас только две, могут и не остаться. И самое главное, запомните, воровать только с прибыли. Только с прибыли воровать, воровать, ребятки. Так от, мені здається, було б добре витягнути отих кількох стародонецьких, Звягільського, Рибака, інших, які повчали там молодих тоді, щоб вони зараз повчили тих, хто з монобільшості сидять у цій Верховній Раді. Хоча, знаєте, там дуже багато регіоналів, звичайно, не в парламенті, а у всій владі, яка тільки є. От зараз де не виринає щось. От хто там в Міністерстві оборони займається призивною роботою, мобілізацією, оці всі дикісті, які ми бачимо дуже часто. Партія регіонів. Хто сьогодні займається економікою в Офісі президента? Партія регіонів, Шурма, класний такий відомий, пасьоний регіонал тощо. Тому насправді регіоналів багато, але це якраз оті переважно, що прийшли в період Саші стоматолога, Януковича сина, який діяв за принципом уже не з прибилі, а гребти все, що бачиш, по максимуму. Таке перетворення держави тоді було на чисту мафію. І от зараз саме це і в повному розквіті. І от тому, мабуть, особливо так звучить відповідно слова одного з депутатів, давнішого, правда, депутатів. Зараз воно би було точно реально відповідало б істині, який, коли зайшовши перший раз до Верховної Ради, сказав: у мене було таке відчуття, що я іду між рядів, сідаю на крісло, а скрізь навколо мене чути шурхотіння грошей, шурхотіння грошей, шурхотіння грошей. І от зараз, сьогоднішній день, він був зав'язаний на кілька подій, зв'язаних дуже серйозно з шурхотінням грошей. Ну от вчора увечері пізно у нас з Володимиром Цибульком був, на мій погляд, цікавий, гарний ефір на Анексія.нет. До речі, рекомендую, хто не дивився. Мені здається, що цікаво, у нас там це виходило. І ми десь в одному з розділів, в одній з тем, якось зовсім випадково зачепили питання оцих масових страшних розкрадань, які зараз ідуть в Україні. Які ця влада, ну ще раз кажу, вже ніяких прибилей вони вже не крадуть, вони гребуть, вони виривають з усього, з армії, з усього, те, з живого виривають, так як при ковіді виривали життя людей з тими грошима, те, що творили. І от ми десь Порилися трошки, і ми згадали, що виплила недавно цифра, що тільки прямих розкрадань, не просто не профільних витрат, всього іншого, а саме прямих розкрадань в Україні зараз саме влада здійснює, різних рівнів, звичайно, влада, приблизно 1 мільярд гривень на день. Щодня крадуть мільярд гривень. Але ж звідки ж їх же ж треба взяти? У нас бюджет дефіцитний на понад половину. Нам бюджет заповнюють наші союзники і спонсори західного світу, на яких плює Зеленський, хамить, і все інше відбувається. Хто ж має дозаповнити ті розкрадання? Ви знаєте, дозаповнюють їх Збройні сили України, на яких економлять у всьому. На всіх закупівлях, на бронежилетах, на захисті, на касках, на доплатах, на виплатах для поранених наших бійців і все інше. Ну, можливо, ще вчителі додадуть. Їм отих 4 тисячі доларів від Володимира Зеленського щомісяця не жмуть, ні? Не жмуть, бо їм там сказали, що вони мають вернути гроші, які їм там на початку великого вторгнення десь нібито не зовсім правильно виплатили за є підтримкою. От ті мусять вернути. Ті, хто крадуть мільярдами, вертати нічого не мусять. І от зараз, мені здається, симптоматично, що в цій раді, в той день, коли там дуже гучно було чути оце шурхотіння грошей, а наскільки мені відомо, депутатам монобільшості знову там були перерви, якісь перебої, відновили виплати в конвертах за тою програмою 20, 30, 50. Прекрасно розумієте, що не в гривнях мова йде і не в одиницях. І от на цьому фоні, мабуть, я з цього би хотів, щоб все-таки з чогось доброго почати, був такий, мені здається, такий пафосний, пасіонарний виступ Петра Порошенка, який перед тим разом з своєю командою депутатів зареєстрував законопроект про спрощену цифрову систему визначення статусу учасника бойових дій. І оце його виступ. Дайте цим людям те, що вони заслужили. Це передбачено законом. Вони за це своє життя віддають, своє здоров'я тратять. Вони ризикують, їхні сім'ї можуть втратити годувальників, втратити все. Дайте їм цей статус автоматично. Не мордуйте, не зневажайте, не принижуйте людей в тих чергах. От він на цьому наполягав. Зробіть, що це було в цифровій формі. Боже, якщо там хтось десь випадково незаслужено отримає, знайдете спосіб потім позбавити, зняти, відмінити. Але дайте нормально, не вигадуйте якихось причин, щоби сотні тисяч людей, які пройшли передову, які пройшли фронт, відчували на собі оцю зневагу і це знущання. Ну, але ж вся справа в тому, що учасник бойових дій там передбачає деякі, вони не такі аж колосальні, вони не аж такі великі, а все-таки деякі пільги, десь з комунальними виплатами, з іншим, які, відповідно, має компенсувати державний бюджет.
І от на цьому якраз і приречено, тому що віддавати гроші військовим, якщо їх можна вкрасти, подерибанити, у цій владі явно не хочуть. Вони ще вже проголосований, слава Богу, Верховною Радою закон, уже не законопроект, а закон про виплати військовим досі блокують. Досі там по мізеру дістають наші поранені бійці, які досі не можуть списатися, не можуть іншими своїми якимись справами зайнятися і не вертаються на фронт, вони взагалі не мають за що животіти. І невідомо за які гроші там від своїх рідних купувати собі ліки. От на це грошей нема. Зате на всі свої велетенські виплати, доплати, і головне, щоб вони були безконтрольні, депутати і урядовці, і владці знаходять. І от в зв'язку з цим сьогодні основна частина дня і найбільш показові події були зав'язані на питання електронного декларування. Це те, про що вже втомилися наші західні союзники нагадувати. Добре, в нас, ну, перше, на цьому електронному декларуванні було зациклено і наша євроінтеграція, і угода про асоціацію, і, головне, безвіз. Там було дуже чітко. Найменша спроба окремих депутатів внести якісь правки, які щось чуть-чуть пом'якшували, автоматично привело до того, що тоді при Порошенкові, пригадуєте, нам чітко сказали, все, ніякого безвізу не буде, стоп. І тільки виправивши все це, забезпечивши всі вимоги наших західних союзників, повну прозорість для того, щоб не було ніякої корупції, тільки тоді ми отримали те, що давалось неймовірним – безвізовий режим під час Великої війни. Так от, на сьогоднішній день ситуація наступна. В той час, коли почалося велике вторгнення, слуги, знаєте, для кого біда, а для кого мати рідна, вони так сплеснули руками і сказали: о, є! І вони дуже швидко скасували, взагалі скасували це декларування. Ви би бачили, як після того там рвонуло, як там квартири посипалися все. Ми ж тільки по кількох їхніх персоналіях, тих, хто попали в немилість або занадто тупо поступали, ми тільки по них побачили якісь обставини певні. Тільки через те, і то по всіх них вже приватизована антикорупційна система, на жаль, вже приватизована, хоча я думаю, що там може щось помінятися. Їхні всі керівники поїхали до ще одного господаря, не тільки Єрмак господар, поїхали до США, де там в Держдепі, в Мінфіні з ними дуже серйозно розмовляють. Я думаю, повернувшись, вони будуть трошки по-іншому поводитися. Через то і справа Коломойського так швидко закрутилася. Про це ми, може, завтра чи післязавтра поговоримо, буде для цього все-таки, ще, думаю, додаткові підстави. Але от тоді, в зв'язку з тим, що як ця вся система почала антикорупційна, тоді ще приватизована, швидесенько закривати всі справи по слугах. Проштрафився, сіли, чекали, нічого не робимо до того моменту, доки збігне термін давності. Все, після того закрили. А з того моменту, як почалося вторгнення, у слуг взагалі роздолля. І вони рвонули так гребти і так красти, як, напевне, не крав ніхто і ніколи, і не тільки в Україні. Але з Заходу почали сильно тиснути. Ви хочете в якісь ЄС і НАТО?
Ну, ми підозрюємо, що ви не хочете туди насправді. Народ хоче, ви не хочете, але добре. Про ЄС і НАТО поговоримо тільки після відновлення електронного декларування. А найосновніше, грошей не буде. Нам вже відверто, вже президент Литви Науседа дуже чітко сказав, навіть озброєння Україні затримується все більше через корупцію в Україні. Слухайте, я рік про це говорив, я рік скрізь стверджував, мені казали: Чорновіл, ти перебільшуєш. Це в них там якась змова, Байден з Путіним домовляється, НАТО з Китаєм десь там про щось. Це не так, це не через корупцію. Все, вам же один з найбільших друзів України сказав, через корупцію. А, знаєте, зброя, я думаю, Зеленському його команді не особливо, не так потрібна. Вони не проти ручки підняти. Їм гроші, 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 гроші. Особливо, коли почнеться відновлення. А вони дуже хочуть скоро на МРУ вийти на це відновлення, на велетенські, вони вже ж там більше трильйона заявку зробили. Ви ж пам'ятаєте, потім сказали: стоп, а ну давайте назад, а тепер обліково. Ну, до 300 з чимось мільярдів спустилося. Отака була маленька тихенька історія. Але після того, як почався досить сильний пресинг і дуже серйозні попередження, довелося відновлювати. І було на рівні комітету дуже, дуже багато і дискусій, і гризні. Господи, вони замість того, щоб просто відновити, ви скасували, тоді відновіть. Адже ж військові, які на фронті, вони ж і так не подають декларації. Це передбачено в законі ще з часів Порошенка, воно нікуди не зникло. Все, просто відновіть. Ні. Відновляти не хочуть, вони вирішили, що приймуть окремий закон на час воєнного стану, як має робитися це декларування. Спеціальний закон, що вони туди тільки не пробували всунути. Вони туди пробували всунути, виключити, власне кажучи, що і споріднених осіб усунути, щоби там на те, що не можна було спокійно мільярди списувати там чи на когось з родичів. Вони пробували орендоване житло викинути з того. Ну, тут треба дякувати тому, що все-таки є одна з фракцій, «Європейська солідарність», яка дуже багато шуму підняла з цього приводу. І на комітеті, і скрізь, а вони на неї з острахом оглядаються, коли йде мова про деякі питання, які зав'язані на західних союзників. Вони вже зрозуміли, західні посли, зокрема посли G7, дуже чітко дивляться на реагування тої ж самої фракції ЄС. Там не треба бігати і там не треба доносити. Вони так відстежують, вони бачать, на що треба звернути увагу. І ті вже бояться так відверто, нагло деребанити і так відверто, нагло знущатися над здоровим глуздом. І тому в основній своїй масі більшість все-таки поправок були враховані. Сьогодні закон проголосований в другому читанні. Що там не так? Ну, тому що так, основна маса злодійських різних спроб зробити поправки, слава Богу, вдалося відбити. <clears throat> Це не пройшло. Але були речі, за які <clears throat> просто кістьми лягали. Ну, перше, не відразу почнеться оприлюднення декларацій, відкладають на рік. Ну, До того часу, може, вже і воєнний стан закінчиться, і тоді вже буде зовсім інша стара система. Ну, вони тоді щось нове придумають. Але, ну, бажання все одно себе якимось чином відгородити. Може, щоб за цей час побільше всього приховати. Але ж декларувати все одно треба. Що це допоможе? Воно потім випливе. Адже ж, ну, як кажуть, рукописи не горять. Тому все-таки це не є так страшно. Але є одна проблема, на якій відбувся дуже серйозний скандал і відбулася певна афера. На комітеті з питань антикорупційної політики, де головою є депутатка Слуга Радіна, там була правка, по-моєму, Володимира Ар'єва, в якій передбачалося, що декларації мають подавати і радники Офісу президента, ну, взагалі, відповідні там радники, члени наглядових рад і тому подібне. От про радників і вз'їлося, і раптом вибухнуло. Спочатку вони не помітили тої поправки, і коли до неї дійшло, за неї комітет проголосував її підтримати. 5 голосів з 9 було за, і сама голова комітету Сугиня проголосувала за. І тут раптом влітає Арахамія з криком: «Стоп! Все не так, ви неправильно делаете. Це ж ми не про розширення, це ж ми про відновлення декларування. Стоп! В назві ні про яке відновлення нема. Там йде про декларування під час дії воєнного стану. Немає про відновлення. Але з криком «Ні, ні, ні, це все нечинне». Радіна відразу ж перелякано уневажнює те голосування, каже: ні, воно не відбулося, не відбулося, ну, голосуємо ще раз. І вже ні вона не голосує, і ще там хтось слуг, і вже з 5 лишилося 3 голоси, 3 з 9 уже меншість. Уже правка не пройшла, на ній наполягли, звичайно, в залі Верховної Ради. Вона набрала, по-моєму, 189 голосів. Навіть слуг частина проголосувала, треба вітати належне. Вони розуміють, каденція закінчується, їм між людьми доведеться ходити, а ті ж самі з Євросолідарності, їм всім весь час тика, а ми списки опублікуємо, а ми про це всім розкажемо. І там вже певний страх є. Ті, хто, можливо, добре заховали, або ті, хто дійсно, можливо, не всі ж там крали, оті проголосували за, але голосів не вистачило. І тому офісно-президентські не будуть подавати декларацію. А чому це так важливо? А з одної причини. Депутати сільських рад, які не отримують жодної зарплати, вони подають декларації, за ними стежать, за ними кожну копійку будуть вимірювати. Люди, які сидять в ОПі, які збирають до себе на наради керівників підприємств, керівників цілих галузей, під якими по стойці смірно міністри ходять. Ті люди, які живуть за статками мільйонерів, які мають телефонне право, вплив на будь-які суди дзвонити, вибивати що завгодно, ці люди, виявляється, не мають подавати декларації. Стоп, а що це таке? Що це за майновий стан, звідки їхній береться? А звідки в них ті гроші? Ну, вони зрозуміло, що ті гроші корупційні, ті люди не працюють викладачами в вузах, ще десь там, і де б вони там мільйони набрали.
І от тут вперлися, отут опа зелена за своїх, своїх не здає, оцих подоляків і Лещенків, і всіх інших, жорстко намертво. Там ще є кілька речей, які не вдалося протиснути. Оті гігантські премії в стилі а-ля Лещенко, оті раптові одноразові зростання прибутків колосальні, подібні всі речі, на жаль, по них вийшов певний ступор. Не все пройшло. Ну, добре ж хоч то пройшло, принаймні, ну, перше, це нас трошки відбілить перед Заходом. Друге, ну це хоч трошечки, може, от декого серед слуг, декого, не всіх, змусить трошечки продуматися про наслідки. Боюсь, що ненадовго. Ці знайдуть якісь нові лазейки. Ну, ще було зі скандалами важко ухвалено інший закон про удосконалення відповідальності для осіб, уповноважених на виконання функцій держави і місцевого самоврядування. Це паралельний закон, в якому просто ввели автоматичну систему, згідно з якою автоматом списують штраф, можна його, звичайно, оскаржити, якщо ти з цим не згоден, але не подав вчасно декларацію, якісь інші порушення зробив з декларуванням, ну, тебе штрафують, це адміністративка, це не настільки серйозно, але й туди слуги хотіли засунути свої бажаннячка, приховати споріднених осіб, приховати оренду, приховати ще там з десятки різних речей, на яких вони вміло ховають свої фінанси, вкрадені фінанси. От тому сьогоднішній день отакий в цьому плані був днем, коли корупціонери поступалися трошки, давали задній хід, відступали, але гризлися, вгризалися в тіло закону і не хотіли відступити. Вони сьогодні дуже відверто, годинами, особливо перед тим на комітеті, годинами, днями боролися за право безкарно красти. От це є обличчя монобільшості, яка в нас сьогодні відобразилася сьогодні в сьогоднішніх голосуваннях. Ну добре, хоч західні наші союзники можуть їх в чомусь дотиснути. От так, пів на пів дотиснули. Все одно ж красти будуть. Ну, але хоч буде потім на них управа, якщо поміняється влада в Україні, якщо, звичайно, дорогі любі українчики знову не оберуть таких самих, то хоч можна буде хоч когось з них трошки посадити і щось конфіскувати. Оце була перша частина дня, а друга частина дня, вона ще гірше пахла грошима, тільки кривавими грошима. Сьогодні в відставку ішов міністр-мародер Резніков. Я про це написав, зробив запис учора, по-моєму, ввечері, там більше, там була про цю зелену карусель, зе-карусель, ганебну карусель, гидотну карусель, оцю відставку Резнікова не в тюрму, не під суд, не під слідство, а з почестями. Будуть йому давати якусь посольську посаду, чи дадуть йому десь тихенько відсидітися, щоб до нього питань не виникало зайвих. Але сьогодні відбулася страшна річ. Оце було просто дійсно страшне. Людині, яка зробила все можливе і неможливе за неповних 2 роки для того, щоб зруйнувати українську армію, щоб вона не змогла належним чином зустріти ворога, людині, на якій відповідальність несе за <clears throat> Введені війська з півночі і з півдня, цілі укріпрайони ліквідовувалися. Так наказував Зеленський, так Єрмак наказував, але Резніков це реалізував. <clears throat> Людину, яка розвинула найстрашнішу корупцію в українській історії, а може й не тільки в українській. Я не знаю, чи ще колись щось подібне було, особливо під час війни на армії. Цю людину слуги, їхні прислужники проводжали стоячи оваціями. Знаєте, це було страшно. От я дивився на це, мені якось так різануло по серцю. Ну це вбивцю українських солдат, через якого армія вступила в війну без бронежилетів. Скільки сотень людей тоді загинуло, бо вони в окопи попали без бронежилетів, без касок. Я ж пригадую, з волонтерами працював, ми шукали, де це можна знайти, гроші на це збирали, щоб хоч якось забезпечити людей на блокпостах. От ця людина іде з оплесками. Від цього просто неймовірно гидко. Знову, мені іноді там кажуть, а чому ти там часто там хвалиш там Євросолідарність? Знаєте, слухайте, я не належу до жодної партії, до Євросолідарності теж, і там є пару людей, з якими в мене зовсім не хороші відносини. Та й до партії в мене так собі, знаєте, хтось кращий, хтось гірший. Але, ну, перше, все-таки я підтримую Порошенка, але друге, і це важливо, от в цій ситуації, що по тому декларуванню, що по ситуації зараз відставками цими? Ну, єдина партія, яка не аплодувала Резнікову, яка вимагала його звіту, таки добилися якогось мінімального звіту, хоча все одно вийшла профанація, тому що Резніков тупо, примітивно брехав. Розказував, що нема кримінальних проваджень, а за що ж пару людей вже сидять? І інші тоді він каже, ну, у нас же ж презумпція невинуватості. Ну, так, звичайно. І ти поки що не винуватий вважаєшся, при тому, що ти найстрашніший мародер і вбивця. Але менше з тим. Це єдина, по суті, партія, яка поки що виконує роль опозиції. Всі інші лягли під владу. Що колишні ОПЗЖшники, що олігархічні, що колишня опозиція, «Голос», «Батьківщина», всі аплодували, як можна убивцю, мародера проводжати оплесками. Оце було особливо болісно. Були ще інші речі. Знову, те для мене є шоком певним. Умеров. Ну, вся карусель підтвердилася. Тут я вже вчора вибачався, що я все-таки думав, що вони по іншій логіці будуть працювати. Ні, логіка була проста, тупа і примітивна. Включай карусель для того, щоб не появилося нагадування десь з заходу, звідкись, дайте нарешті нормальних людей, перестаньте нарешті в корупцію бавитися. Цей же ж Залужний не дарма вголос публічно заявив про Полторака як найкращого міністра оборони. Хочете, щоб армія розбудовувалася, щоб вона була нормально забезпечена, хочете, щоб вона була обороноздатна, ви маєте людину, яка це все зробила в минулому. Всі проблеми, які є при Резнікову, розв'язувалися ідеально при Полтораку. Призначайте Полторака. Він в політику не ліз, він займався політикою, він не був членом жодної партії, все. Він просто був дуже хорошим міністром при Порошенкові. Але Він не дав би красти, а вони хочуть красти. І тому іде дуже швидко, поспіхом, іде Умеров. І я сьогодні знову був шокований. Оцей апофеоз. Умеров прекрасний, Умеров чудесний, технологічний. Там прекрасні результати в фонді держмайна. Я вчора трошки казав про ті результати в фонді держмайна і про відверто зрадницькі дії, і про його російські скелети в шафі, як він фактично зрадив свій Крим, Киримів всіх своїх зрадив. Ну, це, на мій погляд, от є якісь ситуації, коли якесь помішання відбувається. Причому зараз для мене шок, тому що багато людей, до яких я ставлюся з повагою і від яких я точно цього не чекав, які почали коментувати, говорити, ну, Умеров це добре. От знаєте, мені це нагадало, коли призначали Резнікова, так сталося, що на мене всі образилися. Це було початок листопада 21-го року. Я був тоді, здається, єдиний, хто сказав, та це буде ще гірший міністр, ніж був Таран. А зараз я вам скажу дуже погану знову річ. Умеров, на якого так всі готові молитися, і тоді були на Резнікова готові так само молитися, розказували, що це нарешті світла постать. Так от, Умеров буде гіршим і за Тарана, і за Резнікова. Перше, абсолютно некваліфікований в сфері цій. Друге, людина з скелетами в шафі. Оця велика приватизація під час війни, якою його пробують нахвалювати там всяка економічна правда, інші там провладні видання. Ну, це є жах. Ну, Дунайський річково-морський порт за ціною хорошого особняка під Києвом. Ну, це не корупція, вибачте, це мегакорупція. І от це його призначення, ну, власне, призначення буде, напевне, завтра, післязавтра. Зеленський вже вніс подання, він має конституційне право вносити це подання на його призначення головою, міністром оборони. Але оцей клімат, це чудесно. Господи, він мене так повернув 4 листопада 21-го року. Той самий Резніков, та сама історія і ті самі результати. І про Резнікова ж напряму, про всю корупцію відкрито почали говорити, крім таких, як я і, можливо, дехто з вас, почали відкрито говорити через більше як рік. Тільки в січні 23-го року почали відкрито говорити. Я не знаю, коли про Умерова почнуть відкрито говорити. Там буде дуже багато тих, хто постарається, щоб про нього нічого не випило. Але краще не буде. Повірте мені, на жаль, буде гірше. Але це ще не все. Сьогодні в Раді, ну так, знаєте, зверхньо звітувала така собі пані Піщанська. Це дамочка, яка є сусідкою по сходовому майданчику родини Зеленських, з якими вони разом товаришували, яка очолювала фан-клуб кварталу 95 в Кривому Розі.
яку саме за це і ні за що інше призначили тоді в детективний спосіб, звільнивши, скинувши там пальці в двері, викрадання і все інше попереднього голови Антимонопольного комітету України, поставили на голову Антимонопольного комітету. Вона була здана в оренду спочатку Фірташу, доки з Фірташем Зеленського було вась-вась, зараз там, по-моєму, відносини зіпсувалися або втратився інтерес. Тепер вона там ніби стала не потрібна, вона знищила антимонопольний комітет. Антимонопольний комітет штрафував дрібних виробників за якусь неправильно зроблену етикетку і простив 5 мільярдів гривень Коломойському. Простив мільярди Фірташу. Простив все те, на чому на десятки мільярдів розкрадалася Україна. Вона знищила антимонопольний комітет фактично, і вона тепер іде на фонд державного майна України. Людина без жодного досвіду кваліфікації, її сестричка опікується маєтками Зеленського в Італії, а вона як подружка буде займатися всім державним майном України. Я собі уявляю, що там мафія тепер зможе наробити. Ну і зовсім наостанок, а хто ж іде на її місце на антимонопольний комітет? Я ж казав, карусель крутиться. От пригадуєте, той був фільм «Весела карусель» там, ну там весела, а в нас брудна. На її місце іде такий Павло Кириленко, Павло, по-моєму, нинішній голова Донецької ОВА. Я не знаю про нього чогось поганого. Я знаю тільки одне, що в нього були компрометуючі факти, які викликали до нього недовіру. Він проходив спокійне кар'єрне зростання. Таких людей не можна блокувати тільки через те, що його брат сепаратист і убивця українців на Донбасі, його батьки лишилися на окупованій території, є сепаратистами. Ні, він міг відректися, він доросла людина. Але в нього йшла обережна кар'єра, його потрошки піднімали, він зростав, він врешті-решт при Порошенкові, при тій владі генпрокурор, його чи військовий прокурор призначив прокурором військовим Закарпатської області, якнайдальше від конфлікту, найдальше від тої війни, де є його особисті шкурні інтереси, де його брат убиває українців і де його батько прислужує ворогу. Але тільки прийшов Зеленський, його перевозять звідти головою Донецької обласної військової адміністрації. Людина контролює область по сусідству зі своїми, там не Донецьку, а Луганську, в нього родичі-убивці. І сьогодні, і Зеленський про це відгукнувся, знаєте як? Там теж українці, вони такі самі, як і ми. Що ви проти них маєте? Вони такі самі, як і ми. От отакого самого, як і ми, зараз ставлять на антимонопольний комітет. От і ми маємо сьогоднішній день, коли в Раді дуже сильно шелестіло грошима, брудними грошима. На цьому завершуємо. Слава Україні! Віримо в перемогу.